Шановні земляки, у нас в кадрі людина, яку ми повністю заховали від білого світу, тому що сказали, що не можна ні обличчя, ні всього іншого. Але це син мого давнього знайомого, про якого ми багато сюжетів робили. І зараз найперше, що я хочу сказати Дмитрові, ми сьогодні зустрічаємося для того, щоб подякувати вам за допомогу своїм побратимам з іншого боку лінії фронту. Ви передали їм засоби, як воно називалося?
Для виявлення БПЛА.
Вони різні бувають, так?
Так, різні частоти.
Це те, що допомагає ховатися вчасно від мавіків, чи як?
Більше, скажімо, вчасно виявити те, що летить в твій бік.
Допомагає воно насправді?
Допомагає.
От те, що розповідають сьогодні про безпілотники, про те, що вони сьогодні домінують на війні, це справді так?
Але так як їх дуже багато літає, то він безперестану виявляє їх.
Ви їх що, виключаєте потім в результаті? Там, де ви воюєте, я так розумію, що їх дуже багато, да?
Ну, прямо ж там ми ними не користуємось, тому що там же ж так як і ворожі, так і наші літають, то сенсу немає.
Ця війна схожа на якісь от фантастичні фільми, да? От зараз. Що таке безпілотники? Ну, раніше ми їх бачили на весіллях, там знімали з них, да, мавіки. Зараз їх скільки багато. Я от в Івашках нарвався на один, висів наді мною. Він був без бомбочки, <laughs> потім прилетів з бомбочки, такої, як морквинка, тікав. Тому що я не знаю, що робити в цій ситуації. Місні сказали, тікай бігом. Це правильно було, да?
Так, правильно.
А потім ми ще знаходили під хатою, Мавік лежав. Він не просто лежав, він питався взлетіти, але не мог взлетіти. А що то з ним було?
Можливо, запутався, йому було тяжко піднятися. Там же ж теж великий вес він не піднімає.
Багато у росіян дронів. Хтось сказав, що в них дронів менше, ніж у нас. Мені що-то здається, це неправда.
Та ні, в них більше дронів, ніж у нас.
У них більше дронів. У них кращі дрони.
Я не готовий сказати, що краще, але в них більше. Вони масово це роблять.
І разом з тим говорять, що ми сьогодні перше місце в світі займаємо по дронам, кажуть, по застосуванню дронів.
Вони роблять це масово, а ми робимо це точно.
Специфіка українця є якась, от українського воїна. От зараз ви одну із них назвали. Коли нам давали хаймерси, три сімірки, колись я бачив на власні очі, як вона стріляє, кажуть, що снарядів багато не давали, і специфіка була українського воїна в тому, що вони менше стріляли, але точніше попадали. Це залишилось?
Так, саме так.
А ще чим відрізняється український воїн від ворога?
Ми духом сильніші, ніж вони.
Це я чув від вашого батька, шановний, колись. Я знаю, що коли я вперше знімав сюжет про вашого батька, він евакуйовував з міста людей. Це була евакуація. Я знаю, що і ви там були. Десь поряд, десь недалеко і також працювали. Вам тоді скільки років було?
20 років мені було.
Ви на цей час досягли призивного віку?
Ні.
Ви пішли в армію, ви пішли на війну відразу. Ви могли не йти на війну, так?
Ні, я пішов просто в армію, ще тоді війни повномасштабної не було.
А, ви пішли на строкову службу.
Так.
Коли почалася повномасштабна війна, ви, виходить, що плавно перелилися туди, так?
Так. Ну як плавно?
Ну, могли не робити цього також.
Не зовсім то й плавно.
Де спочатку воювали? Куди? Куди не плавно перелилися?
Все почалось з Рубіжного, саме там ми і зустрілися з ворогом. Та багато де ми були в тих напрямках. На Рубіжному, Сєвєродонецьк, Бахмут.
Місцеві жителі Рубіжна, Сєвєродонецьк, як ставились до наших, до вас як ставились?
Насправді в Рубіжному дуже погано ставилися. Таке враження було, що вони всі за нашого ворога. Постійно вони здавали, де розташування наше.
Така біда була, да?
Так.
Це було по всій східній Україні, там, де ви були.
Ні, багато попадалося і адекватних людей, які були за нас. Ну, я сподіваюся, і до сих пір за нас. Деякі просили допомоги, щоб виїхати, бо вони вчасно не встигли евакуватися. Але, як то кажуть, серед своїх і чужі бувають.
Дмитро, скільки вам років зараз? Непризивний вік. Я чому запитую? Тому що декілька випадків в моїй журналістській практиці, та, можливо, ви про них чули, коли досить молоді люди шкодять нашій армії. От такі мирні, прості люди, може, і ви чули таких десь. От ми недавно публікували інформацію, що дівчина молода от нашкодила. Перед цим також ми не публікували один матеріал, коли хлопці також повели себе непристойно по відношенню до наших символів. Скажіть, вас не дивує те, що таке трапляється
Дивує те, що ці люди живуть так, а потім так стається, що вони проти тебе, проти всіх українців.
поряд з нами? Чого не вистачає сьогодні молоді, щоб бути патріотами? Я не бачу черг в військкомати, а раніше були.
Багато які повиїжджали за кордон.
Чого не пішли воювати, а виїхали за кордон?
Ну, вони, напевно, не рахують за потрібним захищати свою країну, рідних, близьких. Деякі бояться, що там відбувається. Але такі як обстріли по всій країні, напевно, вже особо боятися нічого. У кожного різний світогляд. Деякі розуміють, що це треба робити, допомагати якимось чином. А деякі, напевно, думають, що це все якийсь жарт, поки не коснеться особисто, поки десь не впіймають і так далі. Вони добровольно не йдуть допомагати країні, а потім жаліються, що їх там вилавлюють там насильно і так далі. Ну так ми ж теж не вічні, теж хлопці гинуть. І вони не хотіли гинути, але вони хотіли захистити своїх рідних і знайомих і так далі.
У мене вчора було дві зустрічі. Одна була в Богодухові, де я практично з вашим ровесником спілкувався, який також з 22 років чи з 20 навіть воює.
Дуже серйозний хлопчина, в нього батько воює, він воює. І в той же день я зустрівся ще з одним приблизно ж такого віку молодим чоловіком, який у нас тут депутатом служив, був такий правильний, вишиванку носив. Почалась війна, в чергах стояв, бо голодав, мабуть, в Богодухові, не доїдав, мабуть, да? А вчора я встрітив, а він в Теслу сідає в новеньку. Такий мордатенький, пузатенький, явно не ізможденний. Я так прикинув, думаю, ну, якби це солдат купив ту Теслу на передовій перебуваючи. Скільки, до речі, зараз платять на передовій?
Ну, різні виплати. Дивлячись, якщо ти знаходишся прямо на нулю, на лінії зіткнення, то ти отримуєш 100 тисяч і типу плюс 70 тисяч. Але треба там відбути певний час, щоб отримати. А якщо ж ти виконуєш там завдання ближче до тилу, то там значно менші виплати.
Ну, Дмитре, у вас Тесла є новенька?
Ні, немає.
Можете собі дозволити Теслу? Юна людина. Ви віддали цьому, ну, найкращі такі класні роки свого життя, да? І от ви не можете собі дозволити. А якийсь депутат може. А потім той депутат прийде до влади. Я думаю, що це одна із причин, чому хлопці не йдуть служити. Вони бачать таких мордатеньких, жопатеньких. І розуміють, а за кого я буду воювати. От може оце перекос, в цьому перекос, оцій в нашій дійсності. Коли в Київ я приїжджаю, коли я приїжджаю у Львів, я бачу, ну, людей, які відпочивають. Я бачу безліч дорогих автомобілів. Я бачу, як вони весело, класно проводять час в Буковелі. Ви в Буковелі були?
Ні разу не було. Всі гроші уходять на ремонт службового авто. Ми їх ремонтуємо за свої кошти. Коли ми знаходимося не на лінії зіткнення, а тобі в тилу, на відпочинку, то і авто заправляємо свої кошти. Купляємо все самі собі, тобі ж те, що видають в частині, це одне, але там качество не таке, прям, яке б хотілося, тому що це твоя безпека, це твоє життя. Ти сам вибираєш собі, що ти вдягнеш, наскільки воно безпечно.
Ніхто не бачив ваших очей, і те, що ви зараз кажете, це істина, це правда. Такі очі не можуть брехати, на відміну від очей, які я бачив в Теслі. Чому так сталося в нашій Україні, колись будуть розбиратися довго. Головне, щоб Україна залишилася, а якщо ви підете з лінії фронту, Україна може просто зникнути. Мабуть, тому ви й не йдете звідти, залишаєтесь.
Так, захищаю своїх рідних.
Дякую вам за це, дякую щиро вашому батькові за те, що таких людей. От батько, син, я думаю, у вас діти будуть, і вони будуть такі ж самі. Як буде класно, якщо в результаті ваші діти стануть великими керівниками і будуть учителями, які будуть виховувати таких же дітей. Це буде, мабуть, круто. Скажіть, там, на фронті, там, де ви буваєте, там, де ви знову будете через кілька днів, як із вірою в Україну, як з патріотизмом?
Тільки зростає, що ми переможемо, ми виженемо їх зі своїх земель.
Це дуже важливо розуміти, що ви там не змінюєтесь. Вас багато там таких.
Багато. Ми один великий колектив, дружній, який пліч-опліч майже кожного дня виконуємо бойові завдання.
У вас були поранення?
Ні, поранень не було. Були тільки контузії.
Слава Богу.
Ну, морально саме дуже тяжко. Коли ти воюєш, а в інтернеті, коли там зайдеш, коли там якийсь з'явився час, доступ до інтернету, дивишся, хтось собі там відпочиває, і в них все добре. А ти розумієш, що ти буквально завтра підеш знову туди.
Туди не можна померти. Я розумію, що ти смерть бачив не раз і не два, і не... Ти часто бачив смерть за ці роки, правда? Ти розумієш, про що ти говориш?
Але, слава Богу, все добре. Поки що.
Хай Бог береже таких, як ти, і тебе, і всю Україну. Війна закінчиться, ким станеш? Ким хочеш бути?
Я не готовий відповісти.
А військовим залишитись бути?
Та я даже, чесно, я поки що не готовий відповісти. Треба дожити спочатку до того моменту, а там буде видно.
Одружишся?
Звісно.
Після війни чи до того?
Я думаю, до того.
А вона згодна до того одружитись? Вийти заміж?
Я думаю, я зможу переконати, да.
Переконати? Смілива дівчина, дай Бог їй здоров'я. Дмитре, може щось от до ровесників як то звернутись, сказати пару слів таких від себе, від хлопців, які поряд з тобою воюють. Хочеш щось сказати?
Хочеться, щоб більш не повторилось таких випадків, як не зовсім то давнішній випадок, що свої ж люди, українці, знищують своїх же ж воїнів, які захищають її. Прежде чим щось зробити, подумайте добре, чи воно того варто.
Слідкуйте, дивіться довкола. Да, от, чомусь воно ж схибило, і його вчасно не побачили. А можна було вчасно побачити, і залишились би хлопці живі і не ушкоджені.
Да. Є ж можливість, треба допомагати. Немає можливості, то не треба заважати.
Я недавно показував от сюжет, де звичайний сільський магазин, хлопець, який пішов воювати, за тиждень зібрали майже 11 тисяч гривень, бронежилет, ліки, все, все на світі. Не всі так працюють ефективно. Не всі так працюють, на жаль.
Не всі.
Це, на жаль, ну якби виняток, мабуть, все-таки. І я дуже часто спілкуюся із волонтерами, і всі вони кажуть одне й те, що менше стали допомагати. Волонтери справжні залишились. Їх багато, але вони ж самі не піднімуть питання.
Да.
Їм допомагають люди, а люди стали менш активні. Як, на ваш погляд, якщо зменшиться, якщо зникне волонтерська підтримка війська, протримається військо?
Але буде дуже сильно тяжко. Буде сильно тяжко. Вони дуже сильно нам допомагають, і без них ми можемо і не впоратися. Хотів подякувати своєму найкращому командиру. Салон, ти кращий. Дякую тобі за те, що ти надав детектор БПЛА для моїх земляків. Велике тобі дякую.
І ми тут же зараз покажемо подяку вам від тих хлопців, які... Ну, це круто, коли побратими допомагають побратимам.
Дуже вдячні нашим побратимам. Спасибо вам, пацики, за те, що ви нам допомагаєте. Все буде Україна і перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дмитро дуже скромний, а напевно йому щось би треба, весь час щось треба від волонтерів. От скажи, яка потреба нагальна в тебе сьогодні, на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день потреба в окулярах для FPV, тому що у нас буквально на днях вийшли зі строю і, на жаль, вони ремонту не підлягають, тож потребують.
Яка це сума грошей приблизно?
Я знаходив в інтернеті це 24 там щось копійками. Це максимальна версія, які саме більше підтримують радіоканалів.
Ви можете дати рахунок, куди перекидати гроші, чи попрацюємо через волонтерські організації?
Я думаю, краще буде через волонтерські організації.
Добре, я зрозумів. І потім волонтери вас знайдуть через мене, і ми зможемо перерахувати вам гроші або придбати цю річ. Як краще придбати її чи гроші?
Я думаю, придбати це було б приємніше.
І приємніше, і тільки нам треба буде чітко знати, що треба. Тобто ви скажете модель, яка там.
Так, я дам. Да.
Добре. Те, що ми сьогодні не показуємо вас, це ще раз говорить, що простий хлопець сьогодні непростим став. Не так легко втрапити в ті підрозділи, в які ви сьогодні потрапили. Не потрапили, це навіть слово некрасиве, в які вас запросили. Це ж треба не звичайною людиною бути, так? Дякую вам за те, що погодилися поговорити зі мною відверто. Я переконаний, що те, що ми відверто з вами говорили, ви із відкритими очима зараз би сказали те ж саме, а можливо і більше. Я дуже хочу з вами зустрітися після перемоги і тоді вже поговорити без всяких обмежень від душі. Дуже хочу, щоб ви були живий, здоровий, з дітками, з молодою дружиною, щоб в нашій країні було все класно. Дай Бог вам здоров'я.
Дякую. Все буде добре. Обов'язково зустрінемось.
Слава Україні!
Героям слава.